Британські технології, українське виробництво, автономна каналізація від компанії BioTech System – це зручність, надійність та екологічність. Монолітний корпус гарантує довговічне використання, а інноваційна система забезпечує 98 відсоткове очищення стоків, що дозволяє очищену воду виводити в ливневі канали та використовувати для поливу. Автономна каналізація монтується за день і не потребує використання важкої будівельної техніки.
Саме основний споживач наш – це є звичайні люди, невеличкі будинки, котеджні містечка, бо і ресторани, звичайно, готелі, бані, які не є в місті, де не мають підключення до центральної каналізації. Тобто ми їх каналізуємо, очищаємо їхні стоки і виводимо вже на навколишнє середовище чисту воду без кольору і без запаху.
Автономні каналізації від компанії BioTech System – це єдиний цивілізований спосіб очищення стоків у місцях, де немає централізованого каналізування. Завдяки використанню новітніх технологій автономні каналізації – це відсутність запаху, обслуговування лише раз на рік та простота в експлуатації. Автономні каналізації від BioTech System – це просте рішення проблем зі стоками.